Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
І ми починаємо з такої інформації. От у столиці Індії Нью-Делі розпочався перший саміт Великої двадцятки. Серед учасників зустрічі немає президента Росії Путіна та китайського лідера Сі Цзіньпіня. Їх представляють голови МЗС та прем'єр-міністр країни. Як пише видання Bloomberg, дипломати узгодили текст комюніке, зокрема в частині, яка стосується агресії Росії проти України. Тепер її мають підписати лідери. Подробиць не оприлюднюють. І от цьогоріч до G20 приєднався і Африканський Союз, пише Associated Press. Цю і не лише тему обговорюємо з нашим гостем Микола Давидюк, кандидат політичних наук, директор аналітичного центру «Політика». Мої вітання. Дякую, що прийшли.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Давайте почнемо з загальних речей і от з'ясуємо, так, от про сам майданчик. Наскільки він важливий і от в чому його важливість, і який вплив ця подія може мати в підсумку на ситуацію в Україні?
Ну, він зараз більш важливий для Індії. Дивіться, підйом Індії, спутник запустили на місяць, другий в космос. Хочуть перейменування країни ще доколонізаційне. Да? Ну, Африку приймають в G20. Великі події навколо Індії. Тобто це явно не наше свято. І, ну ж таки, Сі Цзіньпін не приїхав, то ще можна було б, якби хтось з наших приїхав, міг би там одразу і ліквідувати Путіна, а так чого їхати, про що говорити. По великому рахунку в Джидді проговорили з цим великим пулом глобального півдня. Зараз всі пішли перетравлювати в свою сторону, хто що готовий брати, не готовий брати. Тобто теж питання дискусійне, не шапочне, да, що типу можна там закидати, розказати, що всі готові чи всі не готові. Ну, а для нас це важливо, але наші інтереси в тому числі будуть представляти і Сполучені Штати, і Канада, і Європейський Союз, і багато інших. І знаєте, інколи, коли ти відсутній, але інші порядні люди про тебе говорять гарні речі, то загалом ті, хто з тобою не знайомий, залишаються з дуже гарною думкою про тебе, навіть не знаючи тебе. От приблизно така історія зараз буде в Україні з G20.
Тобто ви хочете сказати, що навіть якби нас запросили, то це не змінило б того порядку денного, тої політики?
Скажімо так, воно не лягало трошки в цей порядок денний, тому що все-таки в центрі зараз Індія. От реально такий пік глобального розвитку Нарендри Моді як політика. Тобто, і от це все навколо Індії. Ви ж бачите ці всі старовинні артефакти за його спиною, де він зустрічає всіх лідерів, кожного лідера по окремості зустрічає. Ну, Індія там зараз потрошки входить в виборчий процес, це теж треба розуміти. От, і вони розуміли, що якщо приїжджає будь-хто з України, з наших представників, все, він в центрі. І тому їм воно теж не зовсім було з руки. Але, знову ж таки, чи буде наше питання розглядатися? Буде. Чи буде воно надійно захищене?
Ну, воно вже, по суті, розглядалось, так.
Буде. Там є Штати, там є ЄС, там є Канада. Тобто нормально, ми не переживаємо. Ну і знову ж таки, не буде найбільшого черта Путіна, тобто не буде того, хто буде атакувати. Тобто тоді нормально сядуть, поговорять, бачите, не буде Путіна, не буде Сі, вони зможуть сісти нормально проговорити, і Африці розказати, і Азії розказати. Ну, знову ж таки, 20 найбільших країн плюс пул Африки. Ну, оце і є якраз світове лідерство. Зараз, якщо забрати всі маленькі організації типу G2 чи G7, то це найсильніша організація типу в світі, і вони якраз і по кількості людей, і по об'єму економіки, і по силі політичного впливу. Ну от і для нас насправді Блінкен приїжджав, ви ж самі знаєте, 2 дні тому назад був в Києві, супервізит, символізм підтримки. От і цей дух Києва, зрозуміло, що Штати передадуть туди, і там якраз таки його захистять і відстоять.
А щодо візиту, от ви згадали про Путіна, <laughs> не буду згадувати те слово, яке ви його згадали, але ще от немає Сі. На вашу думку, чому і як зміниться вектор розмов, враховуючи, що його не буде?
Ну, дивіться, в цілому треба розуміти, що Індія і Китай дві супервеликих держави, які конкурують між собою, раз. Друге, вони протистоять один з одним. Третє, ну от бачите, навіть в Штатах з'являються кандидати-індуси, і Індія розуміє, що Штати домінують над Китаєм у всіх питаннях, окрім одному – кількості населення. І ось якраз партнерство з Індією закриває цей гештальт великої кількості населення. І от тому ця конкуренція, вона залишається. Це, ну, типу, пояснює, чому, наприклад, Китай дружить з іншим ворогом Індії, з Пакистаном. Найліпші друзі Китай, Пакистан. Чому? Тому що обидвоє проти Індії. Тому, насправді, йому приїхати на територію своїх ворогів і конкурентів було б явно не з руки, він би себе почував там некомфортно. Ну і, скажімо так, десь уколоти своїх протеже, да, типу, для нього теж було б за честь. Тому він вирішив, власне, не приїжджати, тим більше, що сам Сі любить теж такі помпезні історії, але в себе на території. Тому їхати до когось, робити додаткове свято, тобто треба було маленька ложка дьогтю.
З приводу візиту Лаврова, так, от хотілося б оцінити його реальний вплив, чи має він якусь вагу, його візит, так, от якщо порівнювати з Путіним, а в контексті того, от, з тої інформації, з якої ми почали, тому що от видання Reuters, посилаючись на проект декларації саміту, стверджує, що учасники переговорів не змогли подолати певні розбіжності щодо питань України.
Угу.
І там зараз стоїть питання про те, що джерела Reuters повідомляють, що спільна декларація може зрештою містити різні параграфи з викладенням поглядів різних країн або лише загальні фрази. Цитую от джерело їхнє, вони пишуть, що ми можемо приховати розбіжності та зробити загальну заяву про те, що ми повинні мати мир і злагоду в усьому світі, щоб усі погодились. Як це оцінювати?
Ну, дивіться, прийом Африки, велика кількість країн, які вже між собою розділились на демократії, автократії, так? Ну, от паралельно з цим же ж росте ще БРІКС, який теж почав добирати частину африканських стран, частину Близького Сходу, тобто йде поляризація певного світу. Ну от, і G20 став трошки занадто строкатим, щоб робити спільні єдині прозахідні заяви. І от десь хочуть трошки там, щоб більше було, скажімо, і глобального півдня, чи Азії, чи ще чогось. І це не завжди може лягати в єдине русло, в єдиний такий єдиний пул меседжів. Ну от, я думаю, що питання зернового коридору зараз найбільш гостре, якщо говорити про Україну, там може вирішуватися, тому що половина тих країн, що приїхала, вони, їхні сусіди, залежні від українського зерна. Але ми бачимо, що вчора Гутереш вийшов, західна преса писала з повідомленням, типу, давайте закормимо, задобримо Росію і санкції знімемо, і добрива їм пустимо, і там ще що хочеш зробимо. На що Україна, там не назване джерело в Україні, але я думаю, так би відповів кожен українець. Він сказав, а чому це ми Росію так задобрюємо, вона тут воює, і щоб тільки вони дозволили продавати наше зерно, яке виростили наші фермери своїми золотими руками, ми будемо задобрювати Росію. Нас задобрить. Дайте все це сам нам. Оцініть це в 20-30 мільярдів, дайте зброю. Ну, типу, чому ви даєте Росії? От класна Британія вчора відповіла, їхні бомбардувальники почали супроводжувати наші судна. От, і росіяни так тихенько, як мурашки, почали від цього всього відповзати. От, але, типу, це продовження переговорів Ердогана з Путіним. Тобто Гутереш вийшов як другий етап цих переговорів. Але правильна реакція України, я думаю, що от і там завтра теж не буде на G20 чи сьогодні навіть знайти спільну точку зору, через те, що багато хто буде дивитися по-різному. Ну як закормлювати того, хто тероризує, вбиває і знищує зерно? Ну, тобто це якийсь Орвел, виходить, типу, кров заради миру, типу, чи платити заради того, що вони вбивають. Тому росіяни – це типові терористи і намагаються провадити свою політику. А відповідаючи коротко на ваше питання, вага Лаврова, і вага Лаврова, і вага Путіна з початком цієї війни відповідає виключно вазі їхнього тіла. Як політики вони свою вагу в світі втратили. Дивіться, Путін нікуди ж не виїжджає. Тут теж не просто так. Путін навіть в Північну Корею вже боїться їхати. Він в Туреччину злякався поїхати, він в Південну Африку злякався поїхати, зараз він в Індію злякався поїхати. Більшого партнера, ніж Індія, зараз немає. І він боїться туди їхати. Тому
До речі, писали, що він в Китай збирається поїхати в жовтні на зараз захід, який називається «Один пояс, один шлях».
один шлях, так.
Так.
One Belt, One Road. Дивіться, ну, знову ж таки, поїде, не поїде, але це буде <laughs> демонстрація того, що
Це Блумберг від трьох джерел, от інформацію цю.
ну, тоді виходить, що більше, крім Китаю, він нікуди поїхати не може.
Угу.
Це значить, що Китай і Росія – це спільна зона, але типу в цій спільній зоні старший Китай. Ви ж бачили, на минулому тижні Китай випустив свої нові карти на 23-й рік, в яких Великий Амурський острів, 340 кілометрів квадратних, вже вважається китайська територія. Хоча раніше ми знали це як територію російську, радянську. Ну, от, хоча ісконно до 1800 року вона була якраз таки китайською. Китай повертає свою зону впливу, а Путін туди поїде як секретарка доповідати, як відбуваються справи в Росії. Більше того, китайці своїх спостерігачів поставили біля російських військових.
Микола.
Вони не беруть участі в війні, але вони за цим спостерігають, вчаться, дуже багато нотують, знімають, Тобто росіяни зараз це випробувальний матеріал для Китаю, щоб вчилася їхня армія.
Ви згадали про Гутерріша, ви згадали про санкції, і от напередодні наш глава держави, відповідаючи на запитання під час панельної дискусії 18-ї зустрічі Ялтинської конференції, він сказав, якщо коротко, таку фразу, що контрнаступ іде швидше, ніж вводяться санкції. От як гадаєте, от це питання, по-перше, ну чи може воно, в чому проблема от паузи цієї в питанні санкцій, і що може його зрушити зараз? І чому Володимир Олександрович так відреагував?
Я б навіть додав на цей виступ, ще був виступ в наступній панелі, де був Борис Джонсон і Олександра Матвійчук, наша нобелівська лауреатка. Вона сказала, давайте не просто будемо з Україною так довго, як скільки треба, да, як це дуже відома фраза. Вона каже, а давайте зробимо, щоб Україна виграла швидко. Let's make Ukraine win fast, да? Десь перефразовуючи цю трампівську фразу. І це правильно, і те, що Зеленський говорить, теж це питання часу, тому що ми кажемо світу, вибачте, для вас це просто час, ну, світ каже, ми страждаємо, у нас інфляція, українці кажуть, подождіть, в цей час кожну секунду ми втрачаємо наших людей, найкрутіших героїв в світі Збройних сил України. І ось це плата, ми цю плату не можемо винести, тому що ваші санкції, ваші гроші, це все. І там, до речі, Зеленський теж про це говорив, говорить, ви рахуєте гроші зброю, а ми рахуємо людей. І це не співзмірні речі. Зброю можна ще робити, а цих людей не повернеш. Ну, от, тому дійсно світу треба говорити про це, десь підштовхувати. Україна, от Урсула фон дер Ляйн літала, і Україна це підштовхує, але і наші друзі, такі близькі, як і Урсула фон дер Ляйн, вона літала в Арабські Емірати, щоб підняти питання, що слухайте, ви хочете бути як частина Великого Заходу, ви хочете бути рукопожатними, хочете, щоб ваші капітали були в безпеці, а самі Росії продаєте товари подвійного призначення. І от вона якраз приїхала в Дубай розповсюдити і нагадати, що санкції проти Росії працюють. Так само ми бачимо, ну, там <laughs> країни, які, ну, типу, острівні, де навіть алкоголь свій не виробляють, а вони продають там мільйонами пилососи тільки заради того, щоб скупати чіпи і відправляти в Росію. Чи товари подвійного призначення, це типу там Мальдіви, Сейшели і інші острови, ну, які нічого не виробляють, а тут стали такими великими виробниками і продавцями в Росію. Деякі Кавказькі республіки, аналогічні історії, ведуть себе як покидьки. Ну от, але наше завдання їх змушувати в різний спосіб. В різний спосіб змушувати затискати Росію. Поки що моя персональна думка, санкцій замало. Санкцій замало і треба давити, розумієте?
До речі, вибори на поки що окупованих територіях України, які зараз фейкові вибори, так, зауважую, які зараз Росія проводить, вони можуть стати ще одним приводом для тиску з боку Європи на Росію?
Ну, розумієте, це ж не перші вибори, які вони проводять. І в Криму проводили, і це, тобто, я не бачу сильного впливу через вибори. Я бачу більший вплив, там, наприклад, ЗСУ, ГУР, СБУ на ці окуповані території, так? Ось це вплив. А про це, ну, ввели санкції проти якогось чиновника, ну, вчора виходить «Українська правда», і там знаходять всі вони живуть, всіх маєтків, всіх олігархів рахунки, все нормально. Ну, був він в Марбельї, поїхав в Женеву, з Женеви в Лондон, типу, в нього 30 будинків, нічого не відбулося. Більше того, і в Україні з цими олігархами російськими нічого не відбулося. Кілька десятків мільярдів доларів тут. Але ми їх не забрали, вони не в бюджеті, вони не на фронті, за них набої не купляли, FPV-дрони не купляли, танки за них не ремонтували. Це проблема, тому нам треба першим почати показати світу, як треба конфісковувати. Ну і от зараз з'явилась новина, що Естонія стане першою країною, яка конфіскує. Оце суперкруті. От вони молодці, дуже обожнюю політиків країн Балтії, вони, знаєте, вони по характеру і духу схожі на солдатів Збройних сил України. От просто безстрашні, розумні, креативні. От вони йдуть, от нашим політикам треба бути таким самим, як наші солдати, і як їхні політики естонські. Естонські, литовські, латишські. От вони дуже круто.
Це стане поштовхом, знаєте, прецедентом в світі.
Це прецедент. Да, це прецедент. Дуже часто вони так грають класний пас такий континентальний з Британією. І от якщо Естонія це робить, то потім Британія ще каже, що Голландія з'являється, Польща, потім Британія каже, ну все, давайте робити всі, це вже глобально.
США ще минулого року підіймали це питання, що вони...
Штати тяжча історія, я теж говорив з великими фінансистами і говорив з нашою пані посол Маркаровою, там для Штатів за велике питання, там трильйони грошей саудитів, арабів, китайців, індусів, тобто за великі. Але навіть якщо ми в Європі прихлопнемо, в Європі я маю на увазі не тільки Євросоюз, і Швейцарія, і Британія, якщо ми і Кіпр, якщо ми прихлопнемо, це дуже велика частина грошей. Ми змусимо Путіна стікати кров'ю. Повірте, Кабаєва не буде шикувати.
Микола, я вам дякую, що прийшли.
Дякую вам за запрошення.
Дякую за таку, знаєте, розмову плідну, насичену. Микола Давидюк, кандидат політичних наук, директор аналітичного центру «Політика», був гостем нашої студії. Дякую вам. Далі рухаємось далі. Далі будемо говорити, власне, про ситуацію з дітьми, яких Росія викрадає на тимчасово окупованих територіях.